Сьогодні у випуску. Що краще вирощувати в умовах змін клімату, радились аграрії та науковці на Кіровоградщині. Вміти рятувати у Кропивницькому бойові медики, лікарі екстреної допомоги та інструктори Червоного Хреста навчали надавати домедичну допомогу. Безкоштовні спортивні заняття для жителів своєї громади та сусідніх проводить вчитель фізкультури у Помічній. Каже, для нього важливо, щоб молодь з користю використовувала час.
Майже всі гібриди, майже іноземної селекції, але все ж таки можу вам повідомити, що на прикладі гібриду «Гусляр» селекції інституту, Харківського інституту імені Юр'єва, ми отримуємо урожайність 4 тонни з гектара. Він стійкий до хвороб, він виведений для нашої зони, він і по своїй характеристиці пристосований до зони степу, і він у нас перевірений протягом 4 років, він стабільний.
На науково-демонстраційному полігоні Інституту сільського господарства біля села Созонівка Кропивницького району зібралися керівники агропідприємств, науковці, представники комерційних компаній шести областей України та Туреччини. Зібрались, щоб обговорити, як змінився клімат і як аграріям до цього пристосовуватись. Завідувач відділу збереження родючості ґрунтів інституту Юрій Мащенко показує на прикладі гібридного сорту соняшника, як можна вдвічі збільшити врожайність за посушливих умов.
Ми представляємо 44 гібриди соняшнику, 65 гібридів кукурудзи іноземної та вітчизняної селекції. Це для аграріїв є дуже цікавим моментом, тому що вони мають вибрати свій гібрид, який буде краще для свого регіону, для свого господарства, для своєї кліматичної зони, для своїх ґрунтів. Додаємо до нашого семінара і наші консультації, як вижити, як зекономити, як отримати прибуток, не збиток, вирощуючи такі бізнес-культури, як соя, кукурудза і соняшник.
Показує сорти культур, які будуть цікаві представникам різних регіонів, говорить директор Інституту сільського господарства Ігор Семеняка. Такі зустрічі організовують двічі на рік.
У нас представлено більше 10 міжнародних компаній сьогодні тут. А крім того, у нас Херсонщина, Дніпропетровщина, Одещина, Черкащина, Кіровоградщина, Вінниччина. Представники як наукових спільнот, так і комерційних структур. Ну і, звичайно, агровиробники, наші партнери, які хочуть побачити щось нове, почути, можливості побачити, придбати щось, насінневий матеріал.
Регіональний директор компанії з Черкас Валерій Зайвий говорить, приїздить на такі зустрічі 15-й рік.
Дані заходи дають можливість нам поспілкуватися з аграріями, з'ясувати ті проблемні питання, які існують у них, для того, щоб можливо було більш ефективно спрацювати на упередження виникнення цих проблем.
Менеджер турецької аграрної компанії Северин Їлмаз презентує гібридні сорти соняшника, які розробляє та вирощує його компанія.
In Tekcan Ми тестуємо наші нові гібриди в різних умовах. Тобто ми рухаємося на північ, тобто, крім Туреччини, ми тестуємо матеріал в Болгарії, в Румунії і зараз в Україні. І от на підставі цього ми знаходимо матеріал, який адаптований, і пропонуємо нашим виробникам.
На його думку, українські сорти соняшника не приживуться у Туреччині.
Зовсім різні кліматичні умови. В Україні все ж таки нормальні умови. Тобто достатньо дощів, як правило, плюс земля набагато багатша. А в Туреччині часто взагалі майже немає дощів, дуже жарко, якість землі гірша. Тобто буде важко з українською генетикою там працювати по соняшнику.
Аграрії, крім різних сортів культур, могли купити сільськогосподарську техніку та укласти угоду про співпрацю. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Вот примерно здесь ранение. Что мы делаем? Сразу берем, разрезаем быстро штанину. Видим, что кровотечение бьет, ну, прям струей алого цвета. Это прямое показание к наложению турникета.
Як надавати першу домедичну допомогу при артеріальній кровотечі, навчали у центрі Кропивницького бойовий медик з позивним «Скай». Акцію організували до Всесвітнього дня першої медичної допомоги, який впровадила Організація Об'єднаних Націй у 2000 році.
Щупаем карманы. В карманах могут быть любые предметы, патроны, зажигалки, что угодно. Все, что это, выкидываем оттуда. Максимально высоко. На себя резко дергаем и начинаем крутить вороток. Вороток крутим, если человек в сознании, до первого ой и потом еще два оборота.
При артеріальній кровотечі на порятунок людини є 2 хвилини, каже медик. Радить, особливо під час воєнного стану, завжди мати з собою турнікет. Це стосується не тільки військових.
Американский наш стандарт ЗСУ накладання турникету 25 секунд. Я рекомендую именно вот такие турникеты. Вот здесь должно быть написано, что это КЭТ, что он сертифицированный. Це просто чисто не медицинский.
30 натискань, запрокидуємо в голову, закриваємо ніс, повністю охвачуємо ротову порожнину і робимо два вдування. І потім так 30 натискань, два вдування. Інтенсивність натискання 100-120 натискань в хвилину.
Інструкторки Товариства Червоного Хреста на манекені показують, як робити непрямий масаж серця. Його проводять у разі зупинки серцебиття та дихання. Спершу радять оцінити, чи нічого не загрожує власній безпеці, і тільки потім переходити до реанімації.
Ми показуємо так, як це повинно бути, але в першу чергу це своя безпека, є клапан маска. У нас, як ми інструктори, ми використовуємо бактерицидні серветки, вони дуже допомагають, допоки людина не прийде в свідомість або до повного виснаження рятівника.
28, 29, 30, два вдохи.
Поки надається домедична допомога, треба викликати швидку.
Хворий без кисню, тобто без реанімаційних заходів, може знаходитись не більше 5 хвилин.
За тим, як надавати медичну допомогу, дивляться місцеві учні.
Я не знала, як надавати першу медичну допомогу. Тепер знаю, як і робити масаж серця і допомагати людям.
Тривала акція 2 години. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Стати учасником акції «Врятуй захисників» запрошують кропивничан до Дня міста, який відзначають у третю неділю вересня. З початку повномасштабного вторгнення Росії потреба в донорстві зросла. Обласна станція переливання крові збільшила свою заготівлю крові вдвічі. Донорською кров'ю та її компонентами забезпечують лікарні Кіровоградщини та прифронтові райони, сказала керівниця станції Тамара Русначенко. На відео ви бачите одну з донорських акцій, яку організовували на станції переливання крові в червні.
Для того, щоб стати донором, є всі умови. Станція переливання крові – це Преображенська, 88. Ми кожен день з понеділка по п'ятницю з 8 години до 12 проводимо забор крові. Сам забор крові організований, починається з огляду лікаря, з медичних аналізів лабораторних, для того, щоб подивитися, наскільки донор підготовлений. Донор може визначити свою групу крові, узнати резус-належність, узнати свої біохімічні показники. Доза кроводачі 450 мл. Це загально прийнято у всьому світі.
Здача крові – це теж донат, донат крові. Здача крові однією особою може врятувати, Тамара Василівна погодить, життя трьох людей.
Так.
Тому я пропоную, враховуючи звернення Тамари Василівни і нагальні потреби, зробити цей тиждень особливо активним, можна сказати, під лозунгом «Врятуй життя захисника».
Ігор Сікорський, частина перша. Видатні українці, люди, які творили історію. Ви читаєте дітям. Я почала читати своїм сину та доньці, ще коли вони були зовсім маленькими.
Олена Галета – відвідувачка обласної бібліотеки імені Чижевського в Кропивницькому. Жінка має порушення зору, читає книги шрифтом Брайля за допомогою рук. Говорить, тактильний шрифт на аркушах можна відчути, але не побачити.
Так хочеться другий раз читати, аж сниться вже, що я читаю таку ось книжку.
Розповідає, власних таких книг немає. У бібліотеці Товариства незрячих, куди ходила раніше, перечитала всю літературу.
Я брала Отакі ось книжки, такі як оце. У себе там у бібліотеках коло підприємства. То я там брала і Григора Тютюнника, і брала там, що я ще брала? Любов Голоту, епізодична пам'ять. Остання гастроль Джиммі Хендрікс <laughs> у Львові. Це Андрій Курков. Але його переклали на українську мову.
Тобто і сучасна така література.
Бо він писав російською. І Андрій Кокотюха, «Темна вода».
Ось книга Софія Андрухович «Фелікс Австрія». Це та книга, давайте я поки що Сікорського візьму, це та книга, про яку ви чули.
Цьогоріч для відвідувачів з порушенням зору обласна бібліотека отримала від благодійників 15 книг шрифтом Брайля, розповіла працівниця Ольга Шпаченко.
Французький тифлопедагог, він жив у 19 сторіччі, він сам дитиною втратив зір. І ось він в 20 років своїх винайшов такий рельєфно-крапковий тактильний шрифт. І якщо показати ось такі 6 крапочок, кожна літера має своє позначення. Наприклад, якщо це літера А, то ми бачимо, що це одна крапочка у верхньому правому куті. Такі ще книги, це взагалі інклюзивне видання поезії, тобто це така збірка, вона в двох книгах, вона супроводжується і флеш-накопичувачем. Торкнутися слова це можливо, тобто це інклюзивне видання поезії, тут і самі автори, які мають вади зору.
Усього фонд бібліотеки нараховує 783 тисячі книг, з них 101 шрифтом Брайля. Першу отримали 12 років тому. Запити відвідувачів задовольняють, каже працівниця. Цієї літератури достатньо, та від поповнення не відмовляться.
Кожен примірник цієї книги, вона коштує 1000 гривень, один том. Самі нові книги, які ми отримали кілька місяців тому, це ось оці із серії «Видатні українці», довідник безбар'єрності. Це такий флагманський проєкт Олени Зеленської. Вона дублюється, крім звичайного тексту, і шрифтом Брайля, і є QR-код, за посиланням якого можна прослухати.
Олена Галета говорить, їй би хотілося почитати твори сучасних авторів.
Другий раз, як по радіо почую про якусь книжку, наприклад, і Фелікс Австрія, оце і Амадока, і Ірену Карпу хотіла щось прочитати, Ірен Роздобудько.
Запис у бібліотеку для людей з порушенням зору безкоштовний. Книги можна брати на місяць. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У місті Помічна на Кіровоградщині 21 рік працює вчителем фізкультури в ліцеї Аріель Фідальго Поратта. Родом з Куби та Україну, каже, любить не менше.
Це друга родина моя, поэтому це не обсуждається. Тут вже і діти, і внуки.
В Україну вперше приїхав в 86-му році, одружився і відтоді живе в Помічній. Говорить, йому пропонували переїхати в інше місто, та він не захотів. Там, де живе, вирішив бути корисним. Свою любов до спорту передає іншим.
Я сам з Куби, там начал заниматься баскетболом, потом поступил в Одессе, и в Одессе играл за сборную команду института и в Одессе. Ну, потом уже сюда попал в Помощной, закончил наш факультет Кировоградский. Ну и тут уже регулярно, постоянно занимаемся баскетболом.
У Помічній організував безкоштовні заняття з баскетболу, волейболу та настільного тенісу.
До нас приходять і дітки, і подростки, і дорослі. Ми шукаємо і спонсори, щоб могли, тому що, будемо говорити так, у нас не фінансується, вона громадська, то есть нема у нас ні сноси, нічого немає. І шукаємо тоді можливості, щоб інвентар був для дітей. Кроме заняття баскетболом, ми теж стараємося, щоб розвантажити дітей психологічно, емоціонально. Наші дітки часто переможці обласних змагань. Минулому році на спартакіаді школярів теж перше місце і отримали право виступати в Києві на чемпіонат України з баскетболу 3 на 3. Є і учні свої, які на даний час вже грають в вищій лігі України.
Альона Кравченко – колишня вихованка Аріеля Фідальго Поратта. Тепер теж вчителька фізичної культури.
Я прийшла до свого тренера в п'ятому класі на тренування. З тих пір я <laughs> не завершую цю кар'єру і пішла завдяки ньому на вчителя фізичної культури.
Аріель Фідальго Поратта говорить, для нього важливо, аби молодь використовувала вільний час з користю. На заняття запрошує й жителів сусідніх громад. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.